Літо – це наш природній ресурс для відновлення здоров'я. Реально ви можете влітку оздоровитися, помолодіти, там, ввести свої захворювання в ремісію, знизити дозування тироксину, якщо ви приймаєте там L-тироксин чи еутірокс. Тому, будь ласка, використайте літо собі на користь. І що обов'язково треба зробити влітку? Перше, треба їсти овочі різних кольорів, зібрати там 3-5, від 3 до 5 різних кольорів овочей в кожний прийом їжі. Запам'ятали, так? Друге, їжте зелені листові овочі, вони багаті на магній, вони багаті на вітамін А, на фолати. А фолати нам потрібні для підтримки рівня гомоцистеїну. Якщо ви будете тримати гомоцистеїн в нормі, значить у вас з гормональним фоном буде все в нормі, і з щитовидкою, і з детоксикацією, і з судинами також. Третє. Знаєте, літом дуже часто люди там їдять фрукти, але фруктами ми не переїдаємо. Можете подивитися моє відео, яке я для вас знімала на тему, як фруктоза надлишкова призводить до ожиріння печінки і чому не можна переїдати фруктами. Я розумію, що влітку хочеться там фрукти, але краще обирати ягоди. Ви можете їсти там по 100 грамів ягод після кожного прийому їжі. Намагайтеся, щоб в ці 100 грам ягод входили там різні ягоди різних кольорів. І також можна їсти один там не солодкий фрукт. Реально з ягодами, з різнокольоровими овочами ви будете отримувати дуже багато антиоксидантів. Далі, треба харчуватися за режимом. 3 рази на день цього буде достатньо. Якщо їсти не хочеться, добре, окей, можна 2 рази на день харчуватися, але в проміжках пити там гарячу водичку або чайок, щоб не застоювалася жовч у вас. Наступна рекомендація, четверта. Дуже важливо гуляти. І реально літом ми більше рухаємося, більше гуляємо, ходимо на природу. А це сприяє тому, що в нас синтезується серотонін, який потім повпливає і на синтез мелатоніну. І в нас краще буде влітку сон. І внаслідок того, що в нас буде більше вироблятися мелатоніну, а мелатонін теж антиоксидант, він знімає запалення в організмі, являється антираковою речовиною. Тому, звичайно, виробка мелатоніну теж повпливає в цілому на наше здоров'я. І, звичайно, коли ми гуляємо, ми в контакті з природою, в нас знижується кортизол, стресовий гормон. Але ще один важливий нюанс. Будь ласка, якщо ви п'єте вітамін Д, не кидайте його пити. Треба вітамін Д пити і влітку, тому що в нас на сонці, на жаль, не синтезується вітамін Д або синтезується в маленькій кількості, цього буде недостатньо.